Чотири місяці тому перед стартом жіночої баскетбольної суперліги головний тренер Б К «Франківськ-Прикарпаття» Юрій Процюк скромно пообіцяв вболівальникам, його підопічні постараються не підвести.
Франківськ став базовим клубом національної збірної України з баскетболу три на три. Тобто всі гравці, які є кандидатки в збірну України по підготовці до Олімпіади, будуть знаходитись в Б К «Франківськ». Ну і автоматично, виходячи з цього, ми будемо ставити максимальні завдання в чемпіонаті України.
Тренер сказав, дівчата зробили. Цими вихідними франківчанки у двох поспіль іграх розгромили Київбаскет. Здобувши двадцяту поспіль перемогу, достроково оформили чемпіонство Суперлізі. Втім, так само скромно, як і чотири місяці тому. Юрій Процюк зізнається, довго на лаврах його підопічні не спочиватимуть.
Попереду в нас важливий сезон три на три, де команда «Франківськ-Прикарпаття» вже вперше в історії презентуватиме нашу державу в світовій лізі, де дівчата, презентуючи Україну, будуть боротися за вихід на Олімпійські ігри. Тому зараз треба трошки, як то кажуть, відпочити і включатися в збори з баскетболу три на три, тому що практично всі гравці команди, на сімнадцять гравців, є членами чи юнацької, чи молодіжної, чи національної збірної України з баскетболу три на три.
А поки досвідчені баскетболістки набиратимуться сили, у двох іграх в Переяславі, які залишилися в цьому сезоні, майданчик топтатимуть молоді. До речі, хочете крутий спосіб від Франківськ-Прикарпаття навчитися на своїх помилках. Втратила м'яч – віджимайся. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на вежі.